Сьогодні у нас з вами влог. Я вам вже трошечки чи показала, чи, напевно, потім покажу. Побачимо, як воно там все буде на монтажі виглядати. Я вже трошечки запізнююсь до школи, тому мені треба максимально швидко домалюватися. Е, я сьогодні малювалася новими продуктами. О, точніше, як за тон, я наносила бі бі крем, якийсь супермодний, мама там купила. Вона ще не знає, що я їм користувалася, але вона дізнається саме у влозі, да? Да, правильно. Так, <clears throat> я дуже запізнююсь насправді вже, бо мені через півгодини виходити. Я ще не намальована, не вдіта, не знята відео, вообще ужас, кошмар, капець. Get Ready With Me я сьогодні вирішила не знімати, бо у нас була досить тривожна ніч, через що я встала пізніше, ніж планувала. От, і все, що мені зараз залишається, це знімати влог. Ну, це я так собі вирішила, що я би, чисто теоретично, я б могла і встигнути зняти Get Ready With Me, але вирішила, що сьогодні треба зробити влог. Бо зазвичай, коли я планую знімати влоги, я зазвичай зранку знімаю Get Ready With Me на всяк випадок, щоб якщо я або забуду знімати влог, або перехочу, щоб я, щоб в мене було щось про запас, що я можу викласти. Але це трошечки неправильна тактика, ну я так вважаю, тому що е, влоги подобаються більше, мені так здається зараз, бо Get Ready With Me вже всім набрид цей формат трошечки у мене на каналі. От, і через те, що я собі дозволяю так от нехтувати влогами, у мене все йде трошки повільніше, ніж могло б, якби я знімала більше влогів. Тому сьогодні й вирішила все ж таки бороти себе, починати знімати влоги, так що да, треба щось робити. Взагалі, у мене по планах е, сьогодні школа, от по макіяжу не хочу щось видумувати, придумувати, тим паче часу вже не так багато, так що я зараз просто намалюю супер легенький макіяжик. Оце зараз малюю війки, потім додам трошечки блискіток і на цьому все, на цьому закінчується мій макіяж сьогоденний. От, потім після школи я йду на музику, по ідеї. От, і все, і потім ввечері не знаю, що буду робити, монтувати відео, викладати і лягати спати, бо все ж таки ж вирішила налаштувати свій режим сна, адже я лягаю занадто пізно. От, і вирішила, що треба вже трошки повертатися до нормального режиму, бо е, я думаю, що це одна з причин, чому я зараз така непродуктивна, те, що я пізно лягаю спати. Так, ну що, я майже намальована, зараз мені залишиться е, трішечки прибрати в кімнаті, і все, я буду бігти до школи, вдітися, намалювати губки і біжати до школи. Так, ну що, ось такий макіяж у мене вийшов. Блін, щось у мене останнім часом погано фокусується камера. Якийсь трошечки крінж, вам так не здається? Ну, коротше, отакий у мене макіяжик вийшов, мені подобається. Е, все, я побігла збиратися, вдягатися і показувати вам, як проходить мій день.
Що ви думаєте, до школи я сьогодні йду з камерою вперше, бо зазвичай я кусочки зі школи знімала на телефон, але сьогодні вирішила, що треба трошечки бороти свої страхи. Мама мене направила, сказала: все, Соня, відправляю тебе з камерою до школи. Бо насправді перед тим, як виходити, я дуже сильно сумнівалася, чи брати взагалі камеру. Я сподіваюся, що я все ж таки буду на неї щось знімати, бо взяти я її взяла, а знімати я не знаю, чи буду, чи не буду. Ну, звичайно, я буду старатися, бо насправді для мене є, ну, як важким, страшним, да, оцей весь прикол із тим, що на мене стануть звертати увагу через те, що я буду знімати. От, і коли ти знімаєш на телефон, то на тебе вже звертають увагу. А якщо ти знімаєш на камеру, так це взагалі, ну, типу, це вже ікс два на тебе звертають увагу. От, а насправді я не дуже це все приветствую, скажімо так, да, бо коли на мене звертають увагу мої люди, мені, звичайно, це є приємним. Але ж не всі люди є моїми людьми, да, скажімо так, не всі люди мене підтримують, і коли на мене звертають увагу люди, які мене не підтримують, це, звичайно, є неприємним. Але, тим не менш, треба бороти свої страхи, бо в майбутньому мені все ж таки прийдеться неодноразово знімати на людях. Це не буде залежати від того, це буде якісь кіношні зйомки чи мої якісь влогівські, блогерські, да? От, це все одно треба буде робити, треба себе бороти, якось працювати над собою, починати знімати в людях. Там, наприклад, якісь тренди в Tik Tok я можу познімати на вулиці спокійно, але коли тобі треба там іти по школі щось знімати, розповідати, або зняти якийсь кусочок з урока, то це все є a little bit страшним, да? Трошечки є такого, трошечки є. Першим уроком у нас сьогодні фізика, здається, потім, скоріш за все, українська мова, інформатика та Алгебра. Ні, певно, третім уроком алгебра, а останнім інформатика. От, так що сьогодні уроки не сильно важкі, звичайно, алгебра трошки треба буде подумати, попахати. Плюс я ще не зробила домашнє завдання з геометрії, а геометрія у нас завтра. Але я дуже-дуже сильно постараюся зробити це сьогодні ввечері. Бо якщо я не зроблю ту купу завдань, що у мене висять на Х'юмані, з геометрії їх там під п'ять чи шість. Ну, я їх вже зробила з вчителькою з додаткової математики, але їх треба акуратненько переписати в зошит і надіслати вчительці. От, і це все треба швидко робити, бо завтра мене вже можуть отругати за те, що я нестабільно та нерегулярно надсилаю завдання, так що треба, треба пахати, треба щось робити. Ми вже відсиділи на фізиці, на алгебрі та на українській мові, всі завдання поробили, і у мене намалювалася перездача. У мене намалювалася перездача самостійної з алгебри, на яку я тепер маю обов'язково прийти, тому що мені підняли ж бал, я розповідала про це в минулому відео. До речі, переходьте, дивіться обов'язково моє минуле відео, це Get Ready With Me. От, і тепер мені дуже треба прийти перездати, можливо, мені ще вище поставлять оціночку, було б непогано. Так що після уроків тепер йду на перездачу, а потім йду на музику. Ужас! Так, ну і що ви думаєте? Я біжу на музику, гітари не видно. Е, я позакривала майже всі е, борги по геометрії, бо у мене там залишалося шість завдань, які треба було виконати з початку місяця, які я не робила, бо я не дуже розбиралася в темі.
От, і нарешті я сіла їх всі виконала, мені залишилося ще два. Там одне за новою темою, яка тільки почалася в п'ятницю, я її пропустила. Е, тому треба буде розібратися самій. І бажано сьогодні, бо якщо завтра я прийду без домашнього завдання, то є ймовірність того, що мені за зошит поставлять дев'ять балів. А дев'ять балів по геометрії мені не вигідно, так що треба сьогодні постаратися зробити домашку. Але я не знаю, наскільки швидко я справлюся з музикою. Плюс я хотіла б лягти до одинадцятої години вечора, бо я розповідала про те, що хочу трошки працювати над режимом. От. І тому треба буде максимально швидко все робити, адже мені ще треба змонтувати влог. Дуже треба змонтувати влог. От. І якось треба так все зробити, щоб я все встигла. Бо там ще є декілька завдань, які також треба зробити, окрім геометрії. Але, можливо, я зроблю їх не сьогодні, будемо дивитися по часу, як я встигаю чи ні. Коротше, да, зараз біжу, біжу на музику, зараз трошки пограю на гітарі і буду біжати обратно домой, робити уроки і монтувати відео. Сьогодні день максимально продуктивний, бо по зрівнянню з останніми моїми днями були дні дуже непродуктивні. Сьогодні прям так, багато чого встигла, активненько день провела, проводжу. Так що да, це мене дуже радує.
So, guys, закінчуємо ми це відео на тому, що я зробила майже всі свої уроки, всі довги борги по геометрії доздала, залишилося лише одне завдання. От також зробила домашню з алгебри, домашню з хімії трошечки там підігнала. От, коротше, я молодець, закінчила всі оці уроки, все це зробила. Молодець, ставлю собі за це лайк. Е, ну що, на цьому ми з вами закінчуємо, бо я вже буду біжати купатися, мені плюс ще треба змонтувати відео, це все надовго, а я хотіла вчасно лягти спати, так що мені треба максимально все це швидко робити. На цьому ми з вами закінчуємо це відео. Всім дякую за перегляд. З вами була Чесоффі. Не забувайте про підписки, лайки, репости. Обов'язково коментуйте це відео. Зі всіма буду рада поспілкуватися. На цьому все. Всім дякую за перегляд. З вами була Чесоффі. Всім па-па!